Історія, яка почалася в березні двадцять другого року, бо тоді був саме приліт у дах будинку, один із прильотів. Ось цю дірку скривав гіпсокартон, її було не видно. У квартирі я жила весь цей час до моменту реконструкції. З потолка просто трохи капало, потім, коли був знятий гіпсокартон, було видно, що все стало, що все набагато поганіше, ніж ми уявляли. Тому прийшлося робити демонтаж. В квартирі вже був зроблений ремонт, тому це дуже болісно, е, сприймалося. Він був недороблений, я не встигла до початку війни. Ось, отак це виглядало після демонтажу бетонного перекриття. Вся квартира була у каміні, весь ремонт, звісно, накрився у цієї зони, де ви бачите каміння на відео. Ось, було видно небо, враження і відчуття дуже дивні і дуже неспокійні, наче все і відбудовується, а з іншого боку дивитися на це все було дуже важко. Ось, видно небо, потім це, цей весь мусор був вивезений, це вигляд із криші, цей будівельний. Сміття, видно, що вся квартира завалена рештками плити. Потім пішли дощі, трошки не повезло, тому що в дощі заливати не можна. Квартира затоплювалась, тому що цей брезент особливо нічого не дає. Ось, нарешті вивезли сміття, і потім сталося диво, і приїхала бетонозмішувалка разом з отакою дивною конструкцією, якою бетон подається на дахи. Я такого до цього не бачила. Ось, і це вже вигляд е, зверху, як це все е, заливалося. Ось, тобто бетоном перекриття було повністю залито, плита була встановлена, дах був також відбудований. Ось, отак це все.